Всім привіт! Я Олександр Зарецький, податковий консультант. Багато хто із ФОП стикнувся з тим, що при заповненні рядка двадцять один е, декларації е, по єдиному податку виникає помилка, що дані рядка двадцять один не відповідають даним е, додатку по Є С В, хоча насправді суми стоять однакові. Е, що з цим робити, як усунути цю помилку, я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку також із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І, і ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі у мене дуже багато е, цікавої текстової інформації, тобто там є дописи і статті, яких немає тут в Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь і ще на мій телеграм-канал. Отже, в чому проблема? ФОП сплачував Є С В весь рік, ну або частину року, не має значення. Він був звільнений, звільнений від сплати Є С В, але вирішив сплачувати і хоче його задекларувати. Отже, в нашому випадку ФОП сплачував Є С В весь рік і хоче це Є С В задекларувати. Заповнив головну частину декларації по єдиному податку, заповнив додаток по Є С В, бачите, все правильно заповнено. От, сума Є С В сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім, і ця сума Є С В, цю суму Є С В він переносив в рядочок двадцять один декларації по єдиному податку сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім. Ну і відповідно хоче надати цю декларацію до податкової. Для чого натискає на кнопочку «Зберегти». І з'являється ось така помилка, що рядочок двадцять один усього, графа чотири розділу дев'ять, додатку один не відповідає, що начебто сума зазначена в рядку двадцять один нашої декларації, в цьому рядку нашої двадцять один нашої декларації, бачите, підсвітило помаранчевим, не відповідає тому, що зазначено в нашому додатку. О, що насправді неправда, оскільки суми в нас одинакові. Бачите, і там, і там сума одинакова, однак видає помилку. Що робити в такому випадку? Все дуже просто, оскільки ця помилка підсвічується не червоним кольором, а помаранчевим, її можна просто ігнорувати. Тому просто натискаємо на кнопочку «Закрити». Бачите, наша декларація збереглася. Вона теж е, з галочкою, що є помилка при заповненні, однак це не страшно. Ми ставимо, е, її можна підписати і можна її відправити. Тож ми ставимо е, галочку, що ми хочемо її підписати, натискаємо на кнопочку «Підписати» і підписуємо. Я обираю Приватбанк, у мене ключик Приватбанка, знаходжу ключ на комп'ютері і вношу пароль.
Считати. Підписати. Все, з'явився ключик підписано, і тепер декларацію цю, незважаючи на наявність помилки, цю декларацію можна відправити до податкової. Для цього ставите е, галочку і натискаєте кнопочку «Відправити». Я відправляти не буду, бо моя декларація вже подана і прийнята, а ви е, відправляйте цю декларацію до податкової. І незважаючи на те, що при заповненні видавала помилку в рядку двадцять першому, ваша декларація буде прийнята без помилок. Ну, звісно, якщо немає якихось інших помилок, окрім цієї. Як бачите, наявність цієї помилки в рядочку двадцять один – це не страшно. Просто ігноруйте цю помилку, зберігайте вашу декларацію, підписуйте і відправляйте її до податкової. Тому що це просто якийсь технічний глюк електронного кабінету. Сподіваємося, що е, в найближчий час Де Пе Ес України цю помилку пофіксить і вона не буде з'являтися. Ну, а поки тільки от так. Просто е, ігноруйте, зберігайте декларацію, підписуйте і відправляйте. І якщо у вас там немає якихось інших помилок, ваша декларація буде прийнята електронним кабінетом і прийде квитанція два зеленого кольору, що декларація прийнята, що пакет прийнятий. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментах під цим відео, я на них обов'язково відповім. Також ви можете завжди написати мені на електронну пошту, Viber або Telegram. Мої контакти є під цим відео. Ну і якщо вам буде потрібна якась допомога, теж е, обов'язково звертайтеся. У мене є платні послуги, тож е, пишіть Viber або в Telegram, я вам обов'язково доп- е, допоможу. Ну і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Ну а я з вами на цьому е, прощаюся. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.